Прошу встати. Суд іде.
Добрий день, прошу сідати. Шановні судді, шановні учасники конституційного провадження, відповідно до частини другої статті шістдесят сьомої Закону України про Конституційний суд України, пленарне засідання Сенату є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше шість суддів Конституційного суду України. На пленарному засіданні Першого Сенату присутні Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк. Кворум для проведення пленарного засідання є. Шановні судді, ви отримали проєкт порядку денного сьогоднішніх засідань на п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Чи будуть пропозиції або зауваження до порядку денного? Якщо пропозицій і зауважень немає, прошу його затвердити шляхом голосування. Хто за? Рішення ухвалено. На пленарне засідання Першого Сенату винесено питання про розгляд справи три п'ять скісна дві тисячі двадцять три за конституційною скаргою Тимошенко Оксани Василівни щодо відповідності Конституції України, конституційності пункту шостого окремого положення абзацу шостого пункту дев'ятнадцятого розділу другого «Прикінцеві і перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів із реформування органів прокуратури від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. До початку розгляду справи на пленарне засідання Першого Сенату судді Конституційного суду не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів, а також на адресу Конституційного суду України не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Чи є у суддів самовідводи? Шановні судді, немає. Оголошую пленарне засідання для, для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному веб-сайті Конституційного суду України. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя.
Суддя-доповідач у цій справі Олександр Віталійович Петришин. Перший сенат Конституційного суду України ухвалою від восьмого лютого двадцять третього року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для доповіді щодо учасників конституційного провадження.
Дякую, шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату з'явились суб'єкт права на конституційну скаргу Тимошенкова Оксана Василівна, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Дирдін Максим Євгенович. На пленарне засідання Сенату не з'явився представник Президента України у Конституційному Суді України Дембовський Сергій Георгійович, але на адресу суду від нього надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі.
Шановні судді, шановні учасники конституційного провадження, нам необхідно вирішити питання щодо розгляду цієї справи за відсутності представника президента. Шановний суддя-доповідач, яка ваша думка?
Моя позиція заключається в тому, що цю справу можна розглядати без представника президента, який не з'явився з поважної причини. Дякую.
Шановні судді, чи будуть інші пропозиції? Немає. Ольга Василівна, яка ваша думка?
Шановний суд, не заперечую.
Не заперечуєте. Дякую, сідайте, будь ласка. Максиме Євгенович, яка ваша позиція?
Я не заперечую.
Теж не заперечуєте. Якщо заперечень ні в кого немає, ставлю на голосування про можливість розгляду цієї справи за відсутності представника президента. Хто за, шановні судді? Рішення прийнято. Шановні учасники конституційного провадження, роз'яснюю, що ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, передбаченими законом про Конституційний суд України та регламентом цього суду. Учасники конституційного провадження зобов'язані надати документи, матеріали, іншу інформацію, необхідну для повного та всебічного розгляду справи.
Шановні учасники конституційного провадження, Ольга Василівна, у вас будуть якісь додаткові документи або клопотання?
Е, Так, ваш шановний суд, я подала клопотання е, почтою в п'ятницю, доставлено вчора. Е, Я його підтримую та прошу задовольнити. Е, Зміст клопотань, ну, у разі прийняття е, рішення про задоволення моєї конституційної скарги, прошу врахувати його. Е, Зміст клопотання заключається в тому, що я прошу е, вас е, не вказувати, що е, м, рішення Конституційного суду не розповсюджується на мої правовідносини, і прошу навпаки вказати про таку можливість.
Добре. Шановний суддя-доповідач, може розглянемо це питання у закритій частині, коли перейдемо?
Так, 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 погоджуюся.
Так, немає заперечень. Шановні судді, немає заперечень, бо це питання стосується виконання нашого рішення. Якщо яким воно буде, ми ще не знаємо, то може ми його вирішимо у закритій частині нашого засідання. Нема заперечень? Немає. Шановний Максиме Євгеновичу, які у вас будуть клопотання?
Е, Ваша честь, у мене немає клопотання до суду.
Немає.
Так. Дякую.
Дуже дякую вам. Шановні учасники, шановні судді, слово надається для викладення змісту конституційної скарги та підстави відкриття конституційного провадження у справі судді-доповідачу Олександру Віталійовичу. Будь ласка, Олександр Віталійович.
Дякую. Шановний головуючий, шановні колеги, шановні присутні. До Конституційного суду України звернулася Тимошенкова Оксана Василівна з конституційною скаргою щодо відповідності Конституції України, конституційності окремих положень Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів з реформи органів прокуратури від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Суб'єкт права на конституційну скаргу в якості предмета конституційного контролю визначила два пункти. Перший пункт – це, власне, пункт шостий розділу другого «Прикінцеві і перехідні положення закону», відповідно до якого <clears throat> з дня набрання чинності цим законом усі прокурори Генеральної прокуратури України, регіональних прокуратур, місцевих прокуратур, військових прокуратур вважаються такими, що персонально попереджені в належному порядку про можливе майбутнє звільнення з посади на підставі пункту дев'ятого частини першої статті п'ятдесят першої Закону України про прокуратуру. І наступне положення – це абзац шостий пункту дев'ятнадцятого розділу другого «Прикінцеві перехідні положення закону», відповідно до якого перебування прокурорів на лікарню-, на лікарняному через тим-, тимчасову непрацездатність, у відпустці чи відрядженні до Національної академії прокуратури для участі в його роботі на постійній основі не є перешкодою для його звільнення з посади прокурора відповідно до цього пункту.
Автор клопотання просить перевірити оспорювані положення закону на відповідність статтям третій, шостій, восьмій, дев'ятнадцятій, двадцять другій, двадцять четвертій, сорок третій і вісімдесят п'ятій Конституції України. Третя колегія суддів Першого Сенату Конституційного суду України ухвалою від першого лютого дві тисячі двадцять третього року відкрила конституційне провадження в цій справі. За результатами аналізу конституційної скарги та доданих до неї матеріалів випливає наступне. Із грудня дві тисячі вісімнадцятого року Тимошенко, Тимошенкова Оксана Василівна проходила службу в Генеральній прокуратурі України. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року після набрання чинності оспорюваним законом Тимошенкова подала заяву про переведення та висловила згоду про проведення атестації у довільній формі. Наказом від четвертого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року заявницю було звільнено з займаної посади прокурора. Звільнення відбулося під час перебування її на лікарняному через тимчасову непрацездатність. Не погоджуючись із звіль-, не погоджуючись із звільненням, авторка клопотання звернулася до суду за захистом своїх прав. Перший пункт. Рішенням Чернігівського окружного адміністративного суду від шостого липня дві тисячі двадцять першого року позов було задоволено, в-, частково визнано протиправним та скасовано наказ відповідний, поновлено на попередній посаді, стягнуто середній заробіток за час вимушеного прогулу. Другий інстанція. Постановою шостого апеляційного адміністративного суду від восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року рішення Чернігівського окружного адміністративного суду від шостого липня дві тисячі двадцять першого року скасовано. І третя інстанція – це постановою Касаційного адміністративного суду Верховного суду <clears throat> від десятого листопада дві тисячі двадцять другого року касаційну скаргу Тимошенкової залишено без задоволення, а постанову шостого апеляційного адміністративного суду від восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року без змін. На думку Тимошенкової Оксани Василівни, застосування судами в її справі оспорюваних положень закону призвело до порушення її конституційних прав і гарантій, зокрема, права на працю, на заборону звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод при прийнятті нових законів та внесенні змін до чинних законів, на рівність в конституційних правах та свободах, на заборону дискримінації за ознакою професії та на захист від незаконного звільнення. Авторка клопотання наголошує, що її звільнення відбулося в період перебування на лікарняному через тимчасову непрацездатність, що порушує конституційну гарантію від незаконного звільнення.
Хочу також повідомити, що з метою забезпечення найбільш повного і об'єктивного розгляду справи у вказаному конституційному провадженні було надано доручення відповідним підрозділам секретаріату щодо підготовки аналітичних, довідкових та інформаційних матеріалів. Також було надіслано запити до Верховної Ради України як суб'єкта, що прийняв оспорюваний акт, до наукових установ та вищих навчальних закладів, зокрема, Університет імені Ярослава Мудрого, Університет імені Тараса Шевченка, Університет імені Юрія Федьковича, Одеська юридична академія, університет, Інститут держави і права імені Корецького, Донецький національний університет імені Василя Стуса, а також до членів науково-консультативної ради з метою з'ясування наукових позицій і підходів щодо питання, порушеного в конституційному провадженні. Доводжу також до відома учасників конституційного провадження, що рішенням Конституційного суду України від першого березня дві тисячі двадцять третього року визнано таким, що не відповідає Конституції України, є неконституційним пункт шостий розділу другого «Прикінцеві і перехідні положення Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів з реформи органів прокуратури від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Враховуючи це, питання щодо предмету конституційного контролю в даній справі буде вирішено на одному з наступних пленарних засідань Першого Сенату Конституційного суду України в порядку, який визначений Законом України про Конституційний суд України. Доповідь завершено. Дякую за увагу.
Шановні судді, чи будуть запитання до судді доповідача? Немає. Якщо <coughs> немає, шановний суддя доповідач, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно долучити до матеріалів справи?
Немає таких матеріалів.
Шановні судді, у вас? Немає. Оксана Василівна, у вас?
Немає.
Немає.
Немає, ваша честь.
Якщо додаткових матеріалів немає, вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Першого Сенату завершеним. Чи будуть інші пропозиції, шановні судді? Немає. Ставлю на голосування внесену пропозицію. Хто за? Рішення ухвалено. Шановні судді, шановні присутні, Перший Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Рішення Першого Сенату Конституційного суду України за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання у цій справі оголошую завершеним.
Прошу встати. Суд іде.